Всім привіт! Мене звати Віка Батістова. Я дуже люблю Івангая. Він мені подобається. Я є ВКонтакті, підписана Вікуся Батістова. У мене є брат Вова Батістов. Сьогодні я буду показувати невелику сцену. Всім привіт! Заходить вчителька і каже: "Всім привіт! Ми нова вчителька з п'ятого класу". Ні, може бути з першого. З першого. Приходить вчителька і каже: "Всім привіт! Мене звати Вікторія Володимирівна Батістова. Можна мене назвати Вікторія Володимирівна. Всім привіт! А тепер ми будемо знайомитися. Як тебе зовуть, дівчинка?" Мене звати Юля Масолова. Яке гарне ім'я. А тебе, хлопчик? Мене звати Олег Гонтар. А тебе як, хлопчик? Олексій Гонтар. Гончар. Гонтар. А, ви близнюки. Так. Холодно, вдіну шарфік. Зрозуміло. Вчителька пішла. Був урок, всі відповідали, відповідали, була перерва. І потім ми пішли додому. І мама каже: "Привіт, Любо, як перший день вересня?" Мам, мені дуже сподобалась школа. Я туди хочу завжди ходити. Ну, подивимося, що ти скажеш в другому или в п'ятому класі. Добре. І вона сказала: "Які в тебе сьогодні оцінки були?" У мене була дванадцятка, ну вона щоденників поки що нема. У мене була дванадцятка і одинадцятка. Зрозуміло. Пішли вони і другий день. Пішли, всі відповідали, пішли додому. Мама і таке ж саме відповіла, як тоді, похвалила її. Пройшло 4 роки. Ой, як, ну, ви поняли. Вона вже була в п'ятому класі. Ну, можна сказати, 2 вересня. Пішли в школу. Ідуть, ідуть.
Всі відповіли. Віка получила двойку по математиці. Іде мама і каже: "Привіт, доцю, що ти получила?" "Та двойку по математиці". "Чого?" "Та там у нас була вчителька у нас якась була не дуже добра". Зрозуміло. І вона каже: "Мама, я більше не хочу ходити в школу". І мама каже: "А ти ж говорила в першому класі, хотіла йти в школу, ніколи її там не бросиш, там все таке". Я кажу: "Це я пошутила тоді". Зрозуміло. Добре. Спокійної ночі. По-русски. Спокійної, мама. Ну, це було таке, це про школу, як, наприклад, ви в першому класі кажете, що ніколи не бросите школу, ви такі її любите, потім десь в п'ятому, 10-му класі кажете: "Ні, мама, я хочу просто цю школу, мені вона вже надоїла". Все таке, але знаєте, школа дуже добра, вона вас вчить, вона дуже класна, але хто її не любить, то не дуже такий класний. Ну, я правду кажу. Ну, я зараз вам про вас про що буду розказувати там про школу. Ну, школа вона дуже добра. І ви маєте не ходити. На неї маєте ходити. Я розумію, що вона вам не дуже і подобається. Но ви маєте її ходити, і вона для вас як. Ну, мені вона зараз так не подобається. Я говорила літо: "Мама, я хочу в школу". Всім до побачення! Ставьте лайки и подписывайтесь на канал, на мой канал внизу. Я потанцюю.
А дальше больше, дело ближе к ночи, но лягу немного попозже. Так-то было легче и пожестче. Так-то раньше было сложно. Так-то
Пока!
Брызжет дождик,
Осторожно.
То, что мне нужно, все можно. Добра желая, доброжелательная таможня. Дом огороженный, дверь надежная, кожаный.
Пока.